Малий Мирон Іван Франко. Малий Мирон дивна дитина. Батько втішається ним і каже, що він чудово, розумна дитина, але батько, звісно, річ сторонничий суддя. Та ще й Миронів батько, чоловік уже в літах ледве дочекався дитини. І, значиться, яка там будь собі дитина, все вона у нього золота і розумна, і гарна. Сусіди тихо шептали собі, що Мирон якесь не таке, як люди. Іде та й розмахує руками, гуторить щось сам до себе, візьме прутик, швякає по повітрі або стина в головки з будяків та ластів'ячого зілля. Серед інших дітей він несміливий. І непроворний, а коли часом і відізвешся з чимбудь, то говорить таке, що старші як почують, то тільки плечима стискають. Василю, говорить малий Мирон до малого Василя, ти доки вмієш рахувати? Я а доки маю вміти? П'ять, сім, парканадцять. Парканадцять ха, ха, а то скільки парканадцять? Ну, скільки ж має бути, я не знаю. Та то ні скільки. от сядь лишень, будемо рахувати. Василь сідає, а Мирон починає рахувати, цюкаючи за кожним разом бучком об землю. Один, два, три, чотири. Василь слухає, слухає, а далі встав і побіг. Мирон і не замітив. Сиди, цьокає і рахує далі й далі. Надійшов старий рябина, кахикає, харкотить і охає. Мирон не чує все своє. Старий зупинився близь нього. Слухає, слухає. Мирон дорахував уже до чотириста. А ти не відсвідка, дитино, є, сказав старий своїм звичайним, трохи носовим голосом. А ти що робиш? Малий Мирон аж збергся. І обернув залякані оченята на старого рябину. Та ти землицю святу б'єш, е. Ти не знаєш, що землиця наша мама? Дай сюди той бучок. Мирон дав, не розуміючи майже чого хоче від нього старий. Рябина шпурнув бучок геть у кропиву. Мирон трохи не заплакав, не так за бучком, як за тим, що старий перервав йому рахунок. Йди додому, та отче наш говори Е, аніж маєш такі збитки робити, сказав старий суворим видом і пошкандибав далі. Мирон довго глядів за ним, усе ще не можучи зрозуміти, за що се старий прогнівався і чого хоче від нього. Малий Мирон над усе любить бігати сам по зелених цвітастих лугах, поміж широколисті лопухи. Та пахучий ромен любить упиватися солодким запахом росистої конюшини та квітчатися прилипчастими лопуховими гудзиками, яких так і населяє на себе від ніг до голови. А ще річка, через котру з городу треба йти на пастівник, невеличка, супокійна підгірська річечка, з глибокими, стрімкими та обривистими берегами. З глинистим дном, з журчачими бородами, котрих дно покрите дрібними плиточками, оброслими м'яким зеленим водоростом, довгим, мов зелені шовкові пасма. Ота річка то правдива розкіш, то сильна принада для Мирона, там він цілими годинами любить сидіти. Запхавшися в високий зелений косітник, або між густе лапасте листя надбережного підбілу, сидить і вдивляється у плюскітливу воду, вмигаючи під напором хвилі траву, в ковбликів ковблик дрібна річкова риба, що час від часу вилазять зі своїх печер або випливають із липшого плеса, Нипають по дні, шниряючи за водяним хробацтвом, то знов виструборчують свою тупу вусату мордочку аж над воду, хапнуть раз повітря та й утікають чим борше в свою криївку. Криївка захисток схованка. Не мов би закоштували не знати якої присмаки. А тим часом сонце жарить і без хмарного темного блакитного неба, гріє Миронові плечі і все тіло, але не пече його за широким листом. Любо йому. Невеличкі його сірі оченята живо бігають. Дитиняче стягається, думка починає рушатися. От сонечко, чому воно таке невеличке? А татуню казали, що воно велике. То, певно, в небі лиш така невеличка дірка прорізана, що його лиш стільки видно. Але зараз же в його голові заворушилася й друга думка Ба, а яке ж воно? Сходить, там дірка мала, заходить, то й там дірка. Хіба ж дірка разом із сонцем по небі ходить? Все не може йому поміститися в голові, і він обіцяє собі, що скоро додому. То зараз запитається татуня, яка то в небі на сонце дірка прорізана. Мироне, мироне, чути здалека крик. То мати кличе. Мирон почув і схопився. Збіг із бережка на бродок, аби перейти через річку. Та й нараз зупинився. Багато разів уже він переходив через річку, та й нічого. А тепер нараз нова поява впала йому в очі. Він стояв якраз проти сонця і, дивлячись в воду, побачив нараз замість плиткого, плиткий мілкий неглибокий, дна камінчиків і м'яких зелених пачосів водоросту, одну бездонну, глибоку синяву. Він не знав іще, що все небо з води всміхається до нього, і зупинився. Як же тут іти в таку глибінь? І звідки вона взялася нараз, він став і почав уважно розглядати глибінь. Усе однаково. Він присів. Однаково, тільки при беріжку, видно, знайомі камінчики та й чути звичайний любий журкіт води на броді. Він повернувся лицем у другий бік, за сонцем. Глибінь щезла. Брід плиткий, як був, все відкриття і втішило, і здивувало його. Він почав повертатися на всі боки, пробуючи і втічаючись дивним явищем. А про мамин крик і зовсім забув. І довго так стояв малий Мирон, то схиляючись, то повертаючись над бородом, але лізти в воду все якось не смів. Усе здавалося йому, що ось ось серед плиткою камінчастого броду земля розкочиться, і зіне безодна блакитна глибінь під річкою, між високими берегами. І полетить він у ту глибинь далеко-далеко, щезне в ній, мов трісочка, кине в глибоку темну криницю. І хто знає, як довго був би він стояв над бродом. Якби не був надійшов сусід Мартин, що з вилами й граблями квапився до сіна. А ти чого тут стоїш? Он там мати кличе тебе. Чому не йдеш додому? Та я хочу йти, але боюся. Чого? А от аїть. І він показав бездонну синяву в воді. Мартин не порозумів. Ну, та чого тут боятися? Адже плитко. Плитко? спитав недовірливий Мирон. А от яка глибинь!» Глибінь, а де ще не глибінь? сказав Мартин, і як був у ходаках, так і перейшов через брід, мало й замочивши їх. Той перехід Мартина осмілив і Мирона, і він перейшов через воду і побіг горі огородом додому. Який се дурний хлопець п'ять літ має. А ще броду боїться, пробовкнув сусід і пішов до сіна. А коли літом усі старші з хати підуть у поле, Мирон лишається сам, але не в хаті. В хаті він боїться, боїться дідів у кутах, тобто тіний, боїться череватого комина, чорного внутрі від сажі, боїться грубої дерев'яної клюки, вбитої в віконце, що в повалі. Повала стеля, для пропускання диму від скипок, якими світять зимою. Мирон лишається на дворі. Там він може собі гуляти, рвати зіллячко і розщіпувати накусники, будувати хатки з трісок і патичків, що на дровітні, або й так собі лежати на приспі та грітися на сонці, та слухати цвіркоту горобців на яблуньках. Та глядіти на синє небо. Любо йому, і на дитиняче чоло знов немов хмарка набігає, все думка надходить. А чим то воно, чоловік усе видить? І небо, і зілля, і тата з мамою. Таке питання насувається йому ні звідси, ні звідти. Або чим чує? Он каня кевкає, кури кутку Що то таке? Що я, то то чую. Йому здається, що все те чоловік діє ротом, і видить, і слухає. Рознімає рот, так і є. Видно все, чути все. А може, ні? Може, очима Зажмурює очі. Гов не видно нічого. Рознімає, видно, і чути, Зажмурює знов. Не видно, але чути. Еге, так ось воно як. Очима видно, а чим же чути? Знов рознімає й затуляє рот, Чути, далі очі все чути. Аж ось прийшла думка заткати пальцями вуха. Шум, шум, шум. А то що таке? Чути шум. Але не чуть ні, ні куткудакання курей, ні кевкання кані віднімає пальці, Чути кутку а шуму нема другий раз те саме. Що це таке? міркує сам собі Мирон. Еге ж, знаю вже? Вухами чую куткудаканя, а пальцями чую шум. А як же, а як же. Пробує раз і другий. Так, зовсім так. А коли поприходили женці на полуднє, він, підскакуючи, біжить до батька. Татуню, татуню, я щось знаю. Та що таке, дитино моя? Я знаю, що чоловік очима видить. По батьковім лиці перебіг усміх, а вухами чує куткудаканя, а пальцями шум. Як-як? Та так, що як не затикати вуха пальцями, то чути, як курка куткудакає, а як заткати, то чути тільки шум. Батько зареготався, а мати, остро позирнувши на Мирона, сказала, намахуючи йому ложкою: Іди, приблудо, йди. Такий парубок великий, що вже би далі женився, а такі дурниці говорить. Чому ти ніколи не погадаєш наперед, що маєш сказати, а все десь таке ляпнеш, мов на Лопаті вивіз? Та же чоловік усе чує вухами і шум і куд-кудакання. А чому ж не чує разом? Тільки як не затикати вух, то чує куд-кудакання, а як заткати, то чує шум? запитав малий. От потрібуйте самі. І він справді для перекони заткав свої вуха пальцями. Мати провуркотіла ще щось, але відповіді на те питання не знайшла. А вже найбільша була біда Миронові з тим мисленням, не вмів мислити, та й годі. Що тільки бувало скаже все якесь не таке, як треба. Все, мати або хто будь другий каже йому. Та чому ти, тумане, вісімнадцятий, не помислиш уперед, що маєш казати, а так бовтаєш, як той рибак бовтом бовтає. І що вже, бідний Мирон не намучився, щоб вимислити, а потім сказати щось розумного ні, не може, та й годі. Бідний Мирон прийшов до того переконання, що він не вміє мислити. Ото раз сидить уся родина при обіді довкола великого стільця насеред хати. Мати подає капусту. Капуста добра з салом, ще й крупами засипана, всі їдять її мовчки. Малий Мирон укусів разів зо два, а далі задивився на те, що так тихо стало в хаті. Ніхто й слова не каже. Ні віци, ні віти здається йому, що, власне, тепер йому випадають щось сказати. Але що би тут такого? Треба наперед розмислити, а то всі будуть сміятися, ще й мама насварять. Що би тут казати? І малий Мирон зачинає мислити. Ложка, як ніс її від рота до миски, так таки застигла в повітрі враз із рукою. Очі недвижне вперлися в пустій простір, а далі мимовільно зупинилися на образі Матері Божої, що висів на стіні. Губи тільки рушаються, мов щось шепочуть. Слуги побачилися, зирнулися поміж собою, трунули одне другого ліктями, а дівка-служниця шепнула навіть до старого Івана. Ану! Він зараз якусь дурницю вистрелить. Ба не знати, почав звільна Мирон. Чому то то свята матінка дивиться, дивиться, а капусти не їсть? Бідний Мирон, хоч і як мучився, не міг нічого ліпшого придумати. Може, і для того, що його на силу заставляли думати, так, як люди. Сміх, регіт, звичайна нагана матері враз із туманом вісімнадцятим. Бідний Мирон заплакав. Та що ж, коли я не вмію мислити так, як люди, сказав він, обтираючи сльози. Що з нього буде? Який цвіт розів'ється з того пуп'янка? і проповісти не тяжко. Лучаються по наших селах доволі часто такі дивовижні появи, все у них змаленьку, не так як у людей: і хід, і обличчя, і волосся, і слова, і вчинки. А коли прийдеться в такій дитині вік жити під тісною сільською стріхою, без ширшого досвіду, без яснішого знання, коли від малку нетямучі родичі почнуть натовкати в неї все на такий спосіб. Як у звичайно, у людей, то й їм і вдасться придавити врожденний нахилок до своєрідного. Всі невживані, приголомшені здібності дитини заніміють і занедіють у зав'язку. Із малого Мирона вийде Кепський господарь. Або що гірше, недоразу приголомшена живість та прудкість характеру попре його до злого, не можучи розвитися на добро. Стане він забіякою, ворожбитом, що віритиме у власні привиди і буде туманити людей із щирого серця. Але коли така дитина натрапить на люблячого і що головне не дуже вбогого вітця, котрий схоче і зможе протягнутися з останнього, щоб своїй дитині створити очі у світ, то тоді що ж тоді? Чи ви думаєте, що доля дитини стане кращою? Так, як звичайно, розуміють люди кращу долю. Коби не так, у школі дитина хапатися буде науки на диво, впиватися буде нею, як не дуже свіжим повітрям, і скінчить на тім, що перейметься правдами науки і забажає перевести їх у життя, і стане малий Мирон гарячим проповідником тих правд, понесе їх між темних і пригноблених, під рівні сільські стріхи. Ну і незавидна чекає його доля. Навістить він і стіни тюремні, і всякі нори, муки та насилля людей над людьми, а скінчить тим, що або загине десь у бідності, самоті та опущенні, на якомусь піддащі, або з тюремних стін винесе зароди смертельної недуги, котра перед часом зажене його в могилу, або стративши віру в святу високу правду. Почне заливати черв'яка горілкою аж до цілковітої нестями. Бідний малий Мирон.